Привіт! І третє замовлення по каталогу листопада. Да, воно невеличке, але, повторюсь, так як зараз доходять з автозамовлення продукти, які були замовлені до шістнадцятого листопада по пропозиції Чорної п'ятниці, тому щось мені дійшло. Чесно скажу, накладну ще не відкривала. А, дивіться, тут було замовлені лише тоніки серії Clear Skin для клієнтки. І як, чим у нас класно, що можна здавати замовлення кожного дня. А в робочі дні замовлення обробляються. І вже два-три дні замовлення є. Тому покажу вам тоніки, які я отримала для клієнтки. І що ж прийшло мені на автозамовлення з пропозиції Чорної п'ятниці. І так, ось це замовлення. Дівчинка замовила чотири тоніка Clear Skin. До речі, тоніки дуже класні, вони для проблемної шкіри дуже гарно очищають і е, забирають недосконалості. І вона замовила їх чотири. Ось таке замовлення. Невеличке, сугубо під клієнта. І прийшли Little Black Dress. Ну, ви пам'ятаєте, яка шикарна була ціна. І, звісно, я ж взяла на вітрину. А тут три на замовлення, всі інші я взяла, що були в офісі. І так, а взяла я їх два, чотири, шість, вісім, десять. Тобто три на замовлення і сім на вітринку.